Ти можеш впливати на людей набагато сильніше, ніж думаєш. І для цього не потрібні ні маніпуляції, ні чорна магія психології. Достатньо знати кілька простих прийомів, які працюють не в теорії, а в реальному житті, на рівні звичок, жестів і автоматичних реакцій мозку. Уяви, ти хочеш підвищення зарплати і не знаєш, як правильно зайти до керівника. Або хочеш, щоб друг таки допоміг тобі з переїздом, а не зник у важливих справах. Або хочеш красиво вийти з незручної розмови, не перетворюючи все на конфлікт. Товсті книги з психології лежать у списку «якось потім». Час горить уже зараз. Ось тут і стають у пригоді прості психологічні трюки. Це не про загіпнотизувати людину. Це про те, щоб розуміти, як працює її увага, гордість, бажання бути послідовною, а також як реагує тіло на погляд, паузу чи інтонацію. Готовий додати собі плюс десять балів до впливу? Тоді поїхали! Трюк один. Пильний погляд. Дивись на взуття. Ситуація знайома майже всім. Ти сидиш у метро, просто в телефоні чи дивишся у вікно і раптом відчуваєш, хтось дивиться. Піднімаєш очі, а там чужий настирливий погляд, який впирається в тебе. Руки самі тягнуться відвести очі, зробити вигляд, що тебе тут немає. Замість цього можна спокійно перевести погляд на його взуття і просто тримати його там. Не ковзати очима, не сіпатися. Спокійно, рівно. Через кілька секунд у цієї людини почне наростати дискомфорт. Вона відчує, що ситуація стала дивною і швидше за все сама відведе погляд або змінить позу. Це м'який спосіб сказати «ти перейшов межу», не включаючи агресію. Особливо корисно тим, хто не любить конфліктувати, але й терпіти чужу нав'язливість не хоче. Трюк два. Ефект Франкліна. Попроси про пояснення. Уяви, ти в новому колективі. Перший день на роботі, перша пара в університеті, нова група на курсі. Люди вже знайомі між собою, а ти ні. Відчуття чужинця. Хочеться, щоб хтось став до тебе тепліше, але незручно просто нав'язуватися. Є контрінтуїтивний хід. Замість того, щоб самому щось пропонувати, попроси в цієї людини невелику послугу. Наприклад, пояснити, як працює внутрішній чат, де брати документи, що тут прийнято, де стоїть кавоварка. Неважливо, чи ти міг би сам розібратися. Важливо, що людина виділить на тебе трохи своєї уваги. Парадокс у тому, що коли ми комусь допомагаємо, наш мозок потім пояснює це так. Я ж не просто так це зробив. Значить, ця людина мені подобається, вона нормальна. І ти автоматично перемикаєшся з категорії «чужий» у категорію «свій». Трюк три. Сила паузи. Тиша робить більше, ніж слова.
У розмові часто хочеться рятувати незручні паузи. Хтось щось не договорив, зам'явся, і ти відразу підхоплюєш тему, щоб зняти напругу. Але якщо тобі важливо докопатися до суті, пауза – твій союзник. Сформулюй запитання і замовкни. Подивися людині в очі і нічого не додавай. Не перефразовуй, не підказуй, не добивай фрази за неї. Багатьом дуже нестерпно перебувати в тиші під прямим поглядом співрозмовника. У спробі зняти напругу вони починають говорити, доповнюють відповідь, додають деталі, іноді самі себе спростовують. Якщо до цього людина щось не договорювала або прикрашала реальність, саме в такій паузі вона часто просідає і починає говорити чесніше. Вона може вирішити, що ти й так усе зрозумів, і просто перестає грати роль. Трюк чотири. Погляд у чоло. Контрольована напруга. Цей прийом не для щоденного спілкування з друзями, а швидше для жорсткіших контекстів. Переговори, серйозна розмова, ситуація, де потрібно трохи поставити людину в рамку. Замість того, щоб дивитися прямо в очі, що сприймається як контакт, або відводити погляд, що знімає напругу, переведи фокус трохи вище, в центр чола співрозмовника. Він, найімовірніше, не зрозуміє, в чому справа, але відчує, що його ніби аналізують, оцінюють. Це створює легке, але відчутне відчуття під прицілом. Таку техніку можна використати, коли тобі потрібно стримати надмірну браваду, підкреслити серйозність моменту або просто не дати людині надто розслабитися в розмові, де важлива дисципліна. Трюк п'ятий. Кивок на так. Підсилювач згоди. Коли ти формулюєш прохання або пропозицію, на яку хотів би почути «так», додай до слів мікрожест, ледь помітний кивок. Не треба робити це демонстративно, просто природний рух головою в такт своїм словам. Люди підсвідомо віддзеркалюють жести й емоції. Якщо ти виглядаєш упевненим і ніби вже згоден із власною пропозицією, співрозмовник мимоволі схиляється в той самий бік. Офіціанти, продавці, менеджери часто використовують це, самі того не усвідомлюючи. Вам зручніше завтра чи післязавтра? І легкий кивок. Варіанти різні, але напрям задається. Трюк шість. Зайнята увага. Забери або дай, поки людина не тут. Коли людина максимально сфокусована, говорить по телефону, читає важливий документ, розв'язує задачу, її увага звужується до однієї точки. У цей момент ти можеш легко взяти з її рук предмет чи, навпаки, дати їй щось, і вона майже напевно не зафіксує сам факт передачі. Це можна використовувати дуже по-доброму.
Наприклад, забрати з рук зайву чашку, сумку, папери, поки людина зайнята розмовою, або підкласти потрібний документ їй на стіл, не перебиваючи її. Потім вона просто виявить, що воно вже тут, і не буде згадувати сам момент. Це економить час і нерви, особливо під час переїздів, великих прибирань, робочих завалів. Важливий момент – не плутати з маніпуляціями і крадіжками. Прийом працює в обидва боки, можна й добром користуватися. Трюк сім. Виклик здібностям. Ти навряд чи потягнеш. Люди дуже по-різному реагують на похвалу й критику, але є одна універсальна слабкість – небажання виглядати слабким або нездатним. Якщо обережно, без приниження кинути виклик, багато хто захоче довести протилежне. Наприклад, «Слухай, не впевнений, що хтось, хто ніколи цього не робив, зможе впоратися з першого разу, але можемо спробувати». Або «Тут складно, я б не всім таке пропонував». У людини вмикається внутрішній двигун. Я що, гірший? Зараз покажу. Ще один варіант – спочатку попросити про щось маленьке, дивне, нетипове. Людина погоджується, бо це дрібниця. Після цього друге, більш важливе прохання сприймається вже в іншому контексті. Я ж уже допомагаю, чому б не продовжити? Трюк восьмий. Кивок для уваги. Підтяни співрозмовника до себе. Якщо ти говориш щось важливе, а бачиш, що людина починає плавати поглядом, думати про своє, можна м'яко повернути її увагу. Один із способів – легке неквапливе кивання, поки ти говориш. Це ніби задає ритм. Співрозмовник підсвідомо починає синхронізуватися, частіше дивиться в твою сторону, ловить твою інтонацію, краще вбудовується в розмову. Це не магія, а проста властивість мозку підлаштовуватися під сигнал, який здається стабільним і впевненим. Трюк дев'ять. Легке розчарування в переговорах. У переговорах про гроші й умови ми часто боїмося перегнути, тому або погоджуємося відразу, або починаємо вимагати різко. Між цими крайностями є ще один варіант – м'яке, стримане розчарування. Наприклад, тобі називають зарплату, яка загалом прийнятна, але хотілося б трохи більше. Замість того, щоб одразу казати «ні, мало», ти на секунду замовкаєш, зітхаєш, можливо, легенько хитаєш головою і кажеш: «Чесно, очікував трохи іншого рівня». Без істерики, без ультиматумів. Часто в цей момент друга сторона сама починає шукати, де можна піти назустріч, підняти цифру, додати бонуси, змінити деталі. Це працює й із цінами, й із умовами співпраці. Головне, щоб твоє розчарування було щирим, а не театральним.
Трюк десять. Ранковий гол. Старт із драйву. Більшість людей прокидається так: будильник, стогін, рука по кнопці ще п'ять хвилин, потім ще раз, потім повільне виповзання з ліжка. Увесь ранок потім нагадує спробу завести старий двигун узимку.
Експериментальний, але дієвий трюк. Як тільки будильник задзвонив, ти не даєш собі часу на переговори. Сідаєш, ставиш ноги на підлогу, стискаєш кулаки і робиш різкий короткий внутрішній вигук, ніби щойно забив вирішальний гол. Можеш навіть тихо вигукнути вголос, якщо є можливість. Це запуск тіла через емоцію. На кілька секунд ти входиш у стан мікроперемоги. Дихання стає глибшим, серце б'ється трохи швидше, тіло отримує сигнал «ми в грі». Замість того, щоб переконувати себе «ну ще трохи», ти даєш собі відчуття старту. І так, це звучить дивно, але саме дивні, нестандартні ритуали часто працюють найкраще. Усі ці трюки – не кнопки керування людьми, а інструменти. Їхня сила не в тому, що ти обходиш чужу волю, а в тому, що краще розумієш, як вона працює. Коли ти усвідомлено використовуєш погляд, паузу, інтонацію, легке розчарування чи виклик, ти перестаєш бути випадковим гравцем у комунікації.
Спробуй обрати один-два прийоми з цього списку і потестувати їх у реальних ситуаціях – у транспорті, на роботі, в побуті. Подивись, як змінюється реакція людей, і підлаштуй ці інструменти під себе. А потім можеш додати й інші, і побачиш, що впливати можна м'яко, природно і без відчуття, що ти когось ламаєш.